Пропустил много чего. Ну, взагалі, в муку додав сухих дріжджів, яєчний білок, молоко, цукор, ванільний цукор. Потім це все вистояв. Да, і потім, коли тісто піднялося, ну, я туди кинув сухофруктів. Тим часом, коли там воно все набухало, замішувалося, я от зробив глазурь. І будуть такі смачні кулічики. Знайшов отакі формочки. Зараз буду туди наше тісто викладати. І будуть такі кулічі в мене. Оце так виклав. Не знаю як, ну, здається мені, що в мене буде революція Пасхи або <laughs> кулічей. І кладемо їх в духовку розігріти до 180 градусів на 40 хвилин. Трішки була замінка, ну все вирішив. І тепер випікаємо. Ну от, вийшли такі три бублика. <laughs> Тільки питання, з якої сторони мастити? Чи з цієї, чи з цієї? Пишіть в коментарях. Отакий получилось цікаві пасочки, куличики. І тут два таких. Чим би мені їх посипати? От нема нічого, думаю, що би таке зробити. <clears throat> Можете радити мені, чим це зробити в умовах, коли до магазину далеко. Ну, звісно, цукерка — самий безпрограшний варіант. Ну і от, нарешті ми його надрізаємо і будемо пробувати на смак. Ну, очень смачно получився. Да. Звертайтеся, в гості приїжджайте.